У безмежжі шляху до власної цілісності та індивідуації Карл Юнг пропонує нам парадоксальну істину. Іноді саме самотність стає родючим ґрунтом для глибинного розвитку духу та особистості. Він осмислював життя поза партнерством не як брак чогось, а як простір незрівнянної свободи. Свободи від постійного узгодження своєї внутрішньої мелодії з очікуваннями іншого. Шлюб, хоч і сповнений любові та близькості, часто вимагає нескінченних компромісів та зусиль, спрямованих на пристосування, які можуть стати кайданами для нашої справжньої унікальної ідентичності. Лише наодинці ми отримуємо ту тишу і простір, необхідні для внутрішньої подорожі та самостійного будівництва свого духовного фундаменту. Це час, коли людина може без зовнішнього тиску зустрітися зі своїм внутрішнім гідом, розкрити справжні бажання, страхи та невикористаний потенціал. Індивідуація, цей найважливіший процес розкриття власного «я», вимагає незалежності. Вона не може бути повністю реалізована, коли значна частина емоційної та часової енергії витрачається на підтримку динаміки стосунків та задоволення зовнішніх потреб. Психологічна незалежність за Юнгом є наріжним каменем душевного здоров'я та цілісності. Це не просто відсутність залежності, а повна внутрішня свобода, здатність керувати власним емоційним світом і черпати життєву силу з власних внутрішніх джерел, а не з зовнішньої прихильності. Стосунки, особливо ті, що вимагають глибокої та постійної прихильності, можуть створити ризик співзалежності, що повільно, але впевнено виснажує наші внутрішні ресурси та спонукає до відхилення від істинної орієнтації. Самотність дарує нам можливість протистояти власній тіні, тим пригніченим і відкинутим аспектам особистості, які ховаються у підсвідомості. Це глибинне самопізнання і прийняття власних темних сторін є неминучою умовою для досягнення психологічної цілісності та духовної зрілості. Людина не може по-справжньому досягти внутрішнього миру, не пізнавши глибоко і не прийнявши себе повністю. Крім того, у цій відокремленості розквітає творчість. Творче самовираження – це прямий міст між свідомістю та підсвідомим, засіб екстерналізації внутрішніх конфліктів і генерування оригінальності. Воно вимагає уваги, зосередженості та неподільного часу, який часто поглинається взаємними обов'язками та емоційними потребами партнерства. Самотній шлях дозволяє повністю зосередити інтелектуальну та емоційну енергію на особистих проектах і вільному самовираженні. Справжня емоційна стабільність також народжується не в залежності від підтримки іншого, а у вмінні самостійно керувати власним стресом та емоційним тягарем.
Зрілість приходить, коли людина формує здорові кордони та керується власними вкоріненими цінностями. Таким чином, самотнє існування є фундаментальним етапом, що готує нас до здорових, збалансованих і зрілих стосунків у майбутньому. Адже ніхто не може мати гармонійних зв'язків із зовнішнім світом, не знайшовши спочатку рівноваги у своєму внутрішньому світі. Самотність – а це не порожнеча, а можливість для максимального розкриття власного «я» та досягнення істинної свободи духу.